Всім привіт! І так, десять головних трендів зими, які мають бути в вашому гардеробі. По-перше, дублянка – універсальний верхній одяг на зиму, який чудово поєднується з джинсами, лосинами, штанами та спідницями. Стильна дублянка – найбажаніший тренд зими, оскільки моделі-авіатори чи довгі дублянки мають у своєму гардеробі всі провідні модниці світу. Обирайте цієї зими найпопулярніший колір кемел або ж дублянку чорного кольору. Наступний тренд – шуба. Шуба не лише додасть образу особливого шику і родзинки, але й стане чудовою знахідкою, якщо вам доведеться одягнути сукню чи спідницю. Ніжні та жіночні образи особливо вдало поєднуються саме з шубою. Знаменитості цього сезону все частіше обирають шуби в молочному кольорі. Наступний тренд – уггі. Уггі можна вважати найпопулярнішим взуттям зими. Найпопулярніші інфлюєнсери та світові модниці носять взуття від бренду Угг ще від осені та не зніматимуть до весни. Найстильніше в уггі виглядають з коричневими дублянками чи короткими пуховиками. Серед найтоповіших виходів чорні лосини з білими шкарпетками та короткими міні-уггами. На п'яти уггам наступають дутики. Коротке взуття дутої форми з водонепроникної тканини, яка захищає від дощу та мокрого снігу. Дутики гарно поєднуються з лосинами та короткими пуховиками. Серед найпопулярніших кольорів – чорні та кремові. Наступний супертренд двадцять двадцять два – це хутряні навушники з нульових. Вони знову в моді, їх вже активно починають носити світові інфлюєнсери. Дуже круто і красиво виглядають молочні, наприклад, пухнасті навушнички в тон із молочною шубою, а ще коричневі із коричневою дублянкою. На шостому місці балаклава. Доволі дивний головний убір. Втім, зараз ця річ вже не викликає такого здивування, як це було кілька сезонів тому. Модниці все частіше обирають балаклаву, аби захистити себе від вітру чи мінусової температури.
І наступний тренд – це трикотажний костюм. Трикотажний костюм у нейтральному кольорі може стати хорошою базою для зимових виходів та частиною офісного дрес-коду. Кардиган та штани або світшоти широкі штани чудово підходять під зимові пуховики і пальта. Хутряна панама цього сезону знову в моді, однак вже більших розмірів. Наприклад, акторка Меган Фокс та інфлюенсерка Емілі Сіндлеф показують у своїх аутфітах актуальні панами великого об'єму, які одразу привертають до себе увагу саме своїм розміром. Саме такі вироби будуть в тренді взимку цього року. Тренд номер дев'ять – це в'язаний светр. Теплий светр – один із ключових трендів на зимовий період. Вони ідеально пасують до джинсів, шкіряних спідниць, штанів, палаццо. Светр взимку додає правильних акцентів взимку, тож він пасує і до брутальних черевиків, і до взуття, до взуття, вибачте, на підборах. І завершить нашу модну підбірку це довга спідниця. Спідниці максі довжини повертаються у моду. Модниці їх поєднують із водолазками, шкіряними куртками, із короткими пуховиками, а також із дублянками. Друзі, якщо ви хочете бачити більше відео про шопінг, про тренди одягу, про моду, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Якщо це відео вам було корисним, воно вам сподобалось, обов'язково тисніть лайк. В своїх відео я також роблю шопінг-огляди в різних магазинах одягу, тому чекаю від вас підписочку, чекаю від вас коментар, чекаю від вас лайк. З вами була Ната і до зустрічі вже в новому відео.